Співвідношення військ українських, які були в зоні АТО, і співвідношення навіть тих ударних угрупувань, які ввійшли біля Луганська і біля Іловайська, складало один до вісімнадцяти – це бронетанкова техніка, один до одинадцяти з половиною по танках, один до вісімнадцяти особовий склад. Ну це неможливо. Ми повинні дослідити, мала держава можливість чи не мала, правильні управлінські рішення і військові були прийняті чи не правильні. І саме основне, вже в процесі розслідування написання експертизи ми клопотали, слідство клопотало, і нас почув президент, Верховний Головнокомандувач, він дав невідкладні доручення фактично змінити військову доктрину з врахуванням всіх висновків експертизи, яка була написана по Іловайську. Там написано по прізвищах, по днях. І ця доктрина прийнята. Я не знаю, скільки може ще зайняти час цього дослідження. Скажу те, що ніколи не говорив. Для того, щоб зрозуміти, що відбулося, прийшлося взяти в цілому події з двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли перші зелені чоловічки появилися в Криму, і до останніх е, великих бойових дій, це вивід нашого угрупування з Дебальцевського котла. І в цей період розслідується, вилучаються документи і встановлюються процесуальним шляхом всі події, свідки, а також м, їх причинно-наслідковий зв'язок за весь цей період. Для чого? На момент, на момент початку анексії Крима двадцять сьомого числа, захоплення Верховної Ради, я знаю, не хочу це зараз озвучувати передчасно, я знаю реальну кількість дієздатних, боєздатних, тих, які готові були виконати наказ не на словах, а зі зброєю, з можливістю загинути, скільки було військових. І